Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, як відповідь на питання «Як справи?» може забрати або дати енергію. Ми щодня чуємо десятки й сотні слів, і серед них є одна фраза, настільки буденна, що ми навіть не надаємо їй значення. Це просте запитання, і воно настільки вкорінилося в нашому житті, що стало майже фоновим шумом. Ми чуємо його в магазині, на роботі, у ліфті, від знайомих і незнайомців. Проблема в тому, що більшість із нас відповідає несвідомо. Ми говоримо нормально, добре та нічого нового. Це здається ввічливим, це звучить доречно, але в цих словах немає ні життя, ні енергії. Це відповідь-рефлекс. Вона нічого не приносить у ваше життя і нічого не залишає у житті співрозмовника. І саме тут ховається небезпека. Коли ви дієте автоматично, ви подаєте світу сигнал: «Я не творець, я машина, яка діє за шаблоном». Є й інша крайність. Коли людину питають, як справи, там вона починає виливати все, що болить, там погано, робота дратує, грошей не вистачає, здоров'я підводить. І хоча з одного боку це здається чесним, насправді це створює зовсім інший ефект. По-перше, ви самі занурюєтеся ще глибше в негатив, бо вкотре його проговорюєте і підсилюєте. По-друге, ви перекладаєте цей тягар на іншого. Людина може не мати сил слухати, але з ввічливості буде кивати. В результаті ви отримуєте тимчасове полегшення, але насправді забираєте енергію співрозмовника, а навколо себе накопичуєте темний фон. Тож що ж робити? Як відповісти на «як справи», щоб не втратити, а навпаки примножити власну силу і при цьому подарувати її іншій людині? Відповідь проста. Не дайте собі впасти у дві крайнощі – порожній автоматизм або нескінченні скарги. Є третій шлях, і він полягає в тому, щоб додати у свою відповідь живу деталь. Маленьку, але справжню. Подумайте, наше життя складається не лише з великих подій, воно зіткане з дрібниць, спостережень, відчуттів, думок, моментів, які часто проходять повз. Але саме ці дрібниці і є тим, що дає нам відчуття життя. І якщо ви навчитеся ділитися ними у відповідь на просте «як справи», то отримаєте несподіваний ефект. Наприклад, людина може відповісти так: «Сьогодні дорогою бачив, як на небі з'явилася подвійна веселка. Це було настільки красиво, що я зупинився і просто дивився». Інший варіант: прочитала кілька сторінок нової книги і вперше задумалась, як сильно змінюється людина під впливом дрібних рішень. Хтось може сказати: спробував нову страву в маленькій кав'ярні і здивувався, наскільки вона смачна. Або Ішла парком і почула спів пташок, відчула, що весна справді близько. Це може бути навіть щось зовсім просте. Подивилася документальний фільм і дізналася новий факт про історію нашого міста. А в тебе як справи? Уявіть, як змінюється якість розмови після такої відповіді. Ви не тягнете співрозмовника у свої проблеми, але й не залишаєте його на поверхні формальних слів. Ви створюєте простір для щирості, і часто саме це провокує людину також відповісти інакше, ніж зазвичай. Ви обоє отримуєте більше енергії, ніж мали до цього. Чому це працює? Тому що у світі, де більшість діє автоматично, щирість – це ковток свіжого повітря. Ви немов вмикаєте світло у темній кімнаті. І навіть якщо ви провели зі співрозмовником усього кілька секунд, ця невелика деталь може змінити його стан, подарувати посмішку або роздуми. А ви самі при цьому не просто зберегли енергію, ви її помножили. Тут варто згадати ще один важливий момент. Якщо ми відповідаємо автоматично, ми поступово звикаємо жити у несвідомості. Це стан сну, коли день змінює день, а ми йдемо за інерцією. Це і є той самий сон розуму, який породжує чудовиськ. Коли ж ви даєте свідому відповідь, ви немов підтверджуєте: «Я прокинувся, я творю свій момент». І чим частіше ви робите цей вибір, тим сильнішим стає ваш внутрішній ресурс. Спробуйте провести невеликий експеримент. Наступного разу, коли хтось запитає у вас, як справи, дайте відповідь не за звичкою, а з усвідомленістю. Поділіться невеличкою деталлю дня. Це може бути цікава думка, випадкова зустріч, красивий краєвид, смішний епізод, навіть смачний напій, який ви спробували. Протягом тижня спробуйте жодного разу не сказати «нормально» чи «добре», завжди додавайте щось своє. З часом ви помітите дивні речі. По-перше, ваші розмови стануть живішими, навіть із випадковими знайомими. По-друге, ви самі почнете уважніше дивитися на життя, бо несвідомо шукатимете ту маленьку деталь, якою можна буде поділитися. Це розвиває уважність і відчуття присутності в моменті. По-третє, ви перестанете втрачати силу на формальні відповіді й скарги, натомість будете накопичувати енергію. Є ще один важливий ефект. Коли ви відповідаєте нестандартно, ви стаєте для співрозмовника своєрідним будильником, він теж прокидається хоча б на кілька секунд. Це ніби ви подаєте руку і витягаєте його зі стану автоматизму. Це маленька практика пробудження, яка корисна і для вас, і для того, з ким ви спілкуєтесь.
Отже, питання «Як справи?» – це зовсім не дрібниця, це двері, за якими або втрата, або накопичення енергії. Ви самі обираєте, що відкривати. Відповідати шаблонно значить залишатися у сні. Виливати негатив означає зливати силу. А ділитися маленькою, але щирою деталлю – це означає створювати енергію, пробуджувати себе і співрозмовника, робити світ навколо трохи світлішим. Тож наступного разу, коли у вас запитають «Як справи?», не поспішайте відповідати звично. Зупиніться на мить і дайте усвідомлений, живий, унікальний для цього моменту відгук. Ви здивуєтеся, наскільки це змінить ваш день. Якщо вам сподобався цей підхід, підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, як саме ви зазвичай відповідаєте на це запитання. Можливо, саме ваш приклад надихне інших.